Одного разу до Бога звернулася згорьована, знедолена дівчина. Це була Україна.
Господи всемогутній, звертаюся до Тебе своїми молитвами. Не чути мови моїх дідусів і бабусь, не співає мати колискову своїм дітям. Вже 12 разів російські царі і радянські правителі забороняли друкувати українські книги, переслідували український театр, закривали українські школи, забороняли українську пісню.
І раптом вона почула голос з неба.
Встань з колін, дівчино, голос і пісня твоєї землі зазвучать на весь світ. Слова відомих людей твоїх залунають гучно, і дізнається народ на планеті про мужніх воїнів твоїх. Іди в народ, Україно!
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд,
Не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя.
Хіба мати бува примусовою, непутящим буває дитя.
Є книга, як віконце, чарівний дивосвіт, де кожна казка сонцем сіяє стільки літ. Там вірні друзі мрії, в далекі йдуть краї, і мудрість, що віками до нас несе її. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня. В книжках живуть пригоди, і з ними кожен день. Там лицарі і води, і пісня ясних тем. У світі сторінок цих можна знайти все, і в серці назавжди світло принесе. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.
У книги люди, наче бджоли в соти, знесли духовний, чародійний мед. Сліпцеві очі ним потри, і вмить побаче сонце й голубі висоти, відчує мислі найстрімкіших лет. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перли виносить.
Книжковий світ то особливий світ.
І безкінечний, наче море з неба.
Почати можеш будь-коли політ.
Для цього просто лиш читати треба.
Із книгою і словом подружися. Хай книга буде твій насущений хліб, тож зачерпни із неї і напийся снаги, що в серці залишає слід.
В кожнім домі, в кожній хаті, у містах і на селі.
Хто навчився вже читати, майте книжку на столі. Дружба з книгою – це свято.
Дружба з книгою – це свято. Не було б його у нас, ми б не знали так багато про новий і давній час.
Про новий і давній час.
Щоб Україна могла порадіти, що ми патріоти, що ми її діти. Є в нас вітчизна, свята і єдина, є книга, є мова і є Україна.
Книга – це справжній скарб.
Любіть її, вона відкриє вам дивовижний світ знань.
Читай українське, це вишукано.
Співай українською, це душевно.
Розмовляй українською, це сучасно.
Будь українцем, це патріотично! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми нашу червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний світ. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.